Всім привіт! Це новий влог. Ми переїхали пару тижнів назад. Для нас це був такий дуже важкий переїзд, тому що ми під час нього ще й захворіли з Олегом. І він нам дуже тяжко дався, тому що треба було звільняти орендовану квартиру, а ми були з температурою. <coughs> Потім цю квартиру треба було мити. Я розказувала в влогах, що в мене цілий тиждень буде на те, щоб помити квартиру, не в напряг. Вийшло так, що цей тиждень я якраз провалялась хвора. І вже в останній день я прибирала, мені допомогла мама, дякую їй, тому що я б сама вже це все не вивезла, бо Олег вже валявся з температурою, він трохи пізніше захворів, ніж я. От, ну що, я досі, як це, не осознала, що ми вже переїхали в нашу квартиру, тому що до цього у нас не було нашої квартири, ми жили лише на орендованих квартирах, і досі нема такого відчуття, ніби ось воно все, але я думаю, що з часом це прийде, тому що ми ще толком не прийшли до тями <laughs> після цього всього. А за цей час я встигла розібрати більш-менш пакети, тому що ми все привозили в чорних кульках мусорних. Зараз я трошки розклала по категоріям, десь щось змогла розкласти взагалі, і зараз можна вже більш-менш нормально жити в квартирі. Коли ми приїхали, ще не було опалення, було дуже холодно, ми купили обігрівач, у нас був один, і ми ще один купили. І в тій кімнаті, де ми живемо, в основному це наша спальня, ми там користувалися лише обігрівачем, тому що було реально холодно. І якщо я щось готувала там на кухні, то я перевозила з собою обігрівач, тому що, ну так, достатньо прохолодно, ну, було в квартирі. Зараз вже є пару днів опалення, і реально відчувається різниця, що в квартирі стало набагато комфортніше, можна ходити, ну, не прям роздягнутим, ну, от я в лосінах такі не дуже теплій кофті хожу і, в принципі, комфортно. От. Зараз вам покажу, як ми живемо, що у нас як є зараз. От, так що. <laughs> Мей. Я стою в коридорі. Так, показую, що як є. Значить, тут ми купили в Юску таку штуку, вішачки, щоб можна було вішати для курток і для взуття, яким ми користуємося зараз. Тут в мене є столик, на якому купа чеків, куча хламу, це треба ще поприбирати буде. Знизу гостьові тапки, і там коробочка стоїть, там всякі штучки для взуття, типу щоточки такі. От, зонтики, це те, що більш необхідне зараз в цій стороні. Це моя переноска. До речі, Мей полюбляє тусуватися в цій штуці. <laughs> Так.
Тут у нас тепла підлога йде, і вона дуже часто гріє свої лапки. От. Це дзеркала у ванні. Ванна кімната, ми будемо дуже скоро їх вже встановлювати. Це дзеркало велике, воно буде висіти під цими лампами, його теж скоро встановлять. Це дзеркало було в нас, ми його віддамо батькам. Це дві штучки Мей, їх треба ще почистити, відмити, помити. І оця частина — це те, що піде там в кладовку. Такі штуки я там позбирала, що ми віднесемо в кладовку. От. А показую ванну кімнату. Ми купили килимок у Юску, він був по знижці. <coughs> Це була Чорна п'ятниця. Так, тут встановлений умивальничок, рушнички висять. От, у душовій нічого не змінилось поки що. Сюди ми встановимо дзеркало вже на днях. Так, ще я хочу замінити підсвітку на отаку жовту і не таку яскраву, бо вона для мене дуже яскрава. Бачите, яка різниця? Ну, прям дуже ріже око. Мені не дуже комфортно, хочу замінити LED-стрічки. Я вже купила жовте тепле світло, 60 чогось там. Так, тут у мене баночки стоять. Ми теж по знижках купили в Юску. Там ще аромапалички стоять. Це в мене для шампуня, для бальзаму буде. В цьому душі я ще не милась, тому що тут нема скляної перегородки. Я думала, що ми зробимо перегородку, ну, зробимо тут шторку поки що, але з нею не варіант, буде вода бризкатись, переливатись, і ми поки що не будемо робити. Ми з часом замовимо, може до кінця року, не знаю. Дивимось, може до кінця року ще встигнемо, якщо ні, то вже пізніше. Бо поки що я користуюся ванною кімнатою. Це у нас такий цей мень. <laughs> От, так, йдемо далі. Буде зараз нас преслідувати, да? Йде показує. Так, покажу вам другу ванну кімнату. Тут також ми поставили килимок. От, ми зробили умивальник. <coughs> Ми зробили умивальник під замовлення і тумбу для пральної та сушильної машинки. Я ні разу не пожалкувала, що ми купили і пральну, і сушильну, і що ми купили окремо, тому що в перші дні того, як ми переїхали, ми дуже багато прали і сушили. І це дуже-дуже зручно, ну, реально зручно. А речі дістаєш, вони теплі, ти можеш зразу скласти і все. Тобто не треба ніде розвішувати, ну, це дуже зручна штука.
От, унітаз, дверцята, тут нічого не змінилось. Ну, шторку ми повісили. А тут також буде дзеркало, яке висить, ой, стоїть у коридорі. Воно буде з LED-підсвіткою, і те в маленькому санвузлі також буде дзеркало з LED-підсвіткою. Зараз цей умивальник у нас як умивальник для всього. А ми тут і посуд миємо, і водичку набираємо, тобто у нас немає ще кухні, і ми користуємося ось ванною. Поки не було опалення, тут було дуже прохолодно, рятував трохи полотенце-сушка, полотенце-сушитель, він трошки підтримував, ну, легеньку якусь температуру. В цей період я пожалкувала, що ми не зробили теплу підлогу у ванні, але після включення опалення, в принципі, в цьому нема необхідності, тільки на той період її не вистачало реально. Можливо, варто було зробити, але ми вже зробили без неї, так що вже як є. Ванна дуже зручна, душ офігезний. По тумбі ще розкажу. У нас дуже такий низький умивальник, і у нас тут типа нібито три полички, але це муляж, ця вся частина це муляж. Тут неможливо було зробити тумбу, і в нас тільки от раз і два. Місця для зберігання не дуже вистачає. Мені б ще однієї полки, ну, не вистачає однієї полки. Ну, вже як є. А далі, тут у нас повідкриваю, ми там трошки закидали. Там дуже дві великі глибокі шафи. Це класно, але те, що воно зверху, мені незручно трохи, треба на щось ставати. А зараз я стою на унітаз, бо у нас немає ніякої драбинки, щоб туди дістатися, якщо треба, але там такі речі, які не прям кожен день ти використовуєш. У мене там аптечка і засоби для, ну, хімія для чищення всього цього. <coughs> Так, це гель для стиралки, для пральної машини. Там ще десь кондиціонер зверху. От. Ну, тут прикольно те, що ти заливаєш, і воно само бере скільки треба, не треба при кожному пранні доливати. Воно там залив один раз, і воно там скільки то бере, потім тобі маякує, що вже треба. Щось Мей кричить. Мей! Щось треба доливати. От. Ці штуки на тіпончиках. Дуже зручно. Коротше, палки класні, але вони поки що не по призначенню заповнені. Потім вже, коли в нас будуть меблі, то вже там позаповнюємо. Покажу меншу кімнату. Зараз тут в мене кабінет. Я тут працюю. У мене є стіл, стілець. От. А з цієї сторони у нас стоять коробки, мої штативи. Ну, от, тобто якісь пакети, десь щось. Ну, я тут перебирала, тут таке не прям коженденного користування речі. От, ну, в принципі, місця достатньо. От. Пішли покажу кухню.
На кухні теж тут все було розкидано, коли ми приїхали. Зараз я все поскладала дуже охайно, щоб не було розкидано по всій квартирі. Як і в тій маленькій кімнаті, там теж все було в пакетах. <coughs> При вході на кухню у нас стоїть холодильник. Так, тут коробки, там корм Мей, тут консерви, там всякі для кухні штуки, все, що для кухні, в общем, тут знаходиться. От, і цю частину ми зробили поки що ось так. Ми купили такий розкладний стіл, типа садовий. Ми все одно думали якийсь, він такий грязний, тому що білий дуже погано відтирається. Треба застелити його клійонкою якоюсь, бо трошки капнуло, і ти потім не можеш це стерти. Но чорного не було, тому ми брали білий. Загалом поставила його на місце кухні. А як ми готуємо зараз? У нас є мікрохвильовка, є чайник. Ми купили аерогриль. Це дуже класна штука. Воно буквально за 15-20 хвилин готує все, щоб ти не поклав. Можна обирати температуру, можна вибирати час, скільки готувати. І зараз ми в основному запікаємо, тому що у нас тут не дуже є на чому готувати. Є плита електрична, електронна, але її не дуже зручно, плюс витяжки нема. І ну, там смажити щось я не буду смажити точно, бо це буде все летіти. От. А ця штука, це реально класно. Ми взяли просто по відгукам не саму дорогу, саму таку, вона 2600, по-моєму, коштувала. Ну я ні разу не пожалкувала, ще досі, що ми купили. Потім якось познімаю рецепти, як її готувати. Ну, цього, в принципі, достатньо для того, щоб жити. Тут у мене все, чим ми користуємось при готуванні. О, там вода у нас, смітник, моє вино. <laughs> От, так що кухня у нас зараз виглядає так. А кухню ми ще не замовляли. Так, це місце для Мей. Вона тут їсть, цей монстр. Вона любить сидіти на підвіконнях, дивитися у віконце, да? От, ще батареї включили, тут тепленько, то вона це, до речі, там на підвіконня, бачите, як вона своїми лапками засирає. Треба буде притирати, але не так видно, як на білому. От. <laughs> Що ти кусаєшся, Мей? Не кусайся. От. До цього ще руки не дійшли, тому що хвороба, все це розгрібання, ну це дуже важко було. От. Так виглядає кухня.
Щодо кухні, ми думали замовити її от плюс-мінус на днях, але ми списалися з меблярами, і VR підняв вартість, коротше, і кухня подорожчала, і ми поки що не готові платити, ну, якби її замовляти, купувати, тому думаю, що до Нового року ми точно будемо жити в таких умовах, з такою нашою міні-кухнею, а потім вже будемо дивитися, будемо замовляти. Ще щодо готування, в принципі, так як ми живемо з Олегом вдвох, то, ну, нам типу не критично на двох людей цього, в принципі, більш ніж достатньо. Якийсь час, коли ми хворіли і я не могла готувати, то, ну, ми купували в Новусі там ті полуфабрикати, які потім запікали, або там піцу купували таке, ну, а що зробиш? А зараз я <laughs> вже не хворію, тому я вже можу готувати. Щодо готовки, покажу вам. Я роблю, потім просто заморожую. Це в мене сирники. От, а тут десь в мене котлети. От. Це млинці. Це млинці ми купували в Новусі. От, вони тут поки що і залишились. Ну, там таке солодке, морозиво. От. Просто заморожені кладеш. От я сирники сьогодні готувала. Я просто поклала там на 20 хвилин на 180 градусів, і вони були ідеально, класно приготовлені. Тобто просто закинув, включив, пішов займатися своїми справами, прийшов, все готово. Це типу не реклама цієї штуки, просто реально в такій кухні вона нас виручає. Звичайно, якби ще була мультиварка, ми б могли там каші робити, чи там супи, ну ми не так часто їмо супи, тому для нас це теж не критично. Там макарошки, булгур я варила на тій плитці, цього, в принципі, достатньо. Смажити там не можна, тому що вона буде все летіти, коротше. <laughs> Не хочу це все відчищати, всі ці стіни. От, так що так. Показую вам спальню. Це наша сама практично завершена кімната. У нас є ліжко, у нас є крісло для мене, в якому вона іноді спить. Тут для неї теж її штучки лежать. В цю штуку вона не залазить на кріслі. Я ще підклала подушку всередину, тому що <clears throat> їй не подобається, що дуже глибоко ця штука, подушка, їй подобається, коли повище. Тоді вона на ній спить, топчить його. Отак на це. А тут у нас буде колись стояти шафа, <coughs> зараз у нас стоїть вішачок З вішачками, господи, ця штука для вішачків, в общем. От. Телевізор, штори, що ще треба? <laughs> Лампи. Ми ще купили мені столик у Юску. Він тут буде стояти поки що, тому що нам треба був столик, але той, який саме ми хочемо, він набагато дорожчий, ми поки що не будемо його купувати. Це тимчасовий, але він, типу, прикольний. Жалко, що він не чорного кольору, такого оливкового, але можна, типу, піднімати, носити, ну, типу, такий металевий, непоганий. От. І покажу ще останню кімнату. Мей. Це кабінет. От. Отак виглядає це зараз. Це ця обогріватель. Це Олег стіл купив, який піднімається, можна працювати і стоячи, і сидячи, налаштовувати як треба. А в Олді ми купили лампу, прикольно. Цю квіточку ми купили в Епіцентрі. От. Отак от виглядає кабінет. Ну, з цієї сторони поки що нічого нема. Ну, ще смітничок є. До речі, теж купили в Юску, він прикольний. Такий металевий, типу, важкий, бо пластиковий він дуже легенький, а цей такий прикольний. От. В общем, ми переїхали. Таких кардинальних якихось покупок речей в нас найближчим часом не планується. Меблі ми будемо замовляти поступово вже після кухні, бо кухня — це саме таке дороге придбання, дороге замовлення, і треба його спочатку замовити, бо кухня — це не тільки меблі, це ж і все, що туди входить, витяжки, плити і все таке. От. <clears throat> Найближчим часом нам лише дороблять ванні кімнати, щоб вони були вже готові. Це нам повісять дзеркала, замінять підсвітку у маленькому санвузлі, і, можливо, ми замовимо скляну перегородку, щоб душова і ванна були вже повністю готові. І вже можна було переходити до таких штук, як меблі. Ну, це вже буде після Нового року, це не буде так швидко. В общем, ми поки що звикаємо до нашого нового житла. Мені дуже комфортно, мені дуже подобається навіть те, що у нас не все завершено, або якщо чекати, поки прям все-все-все зробиш і переїжджати, то це ще мінімум рік. Я не бачу в цьому сенсу платити там за оренду житла ще рік. А в принципі, от коли включила опалення, стало реально комфортно, тепло, а кухні вистачає, що ще треба. Ліжко є, телек є, супермамочку ми дивимось кожен вечір, <laughs> так що що ще треба.